Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Врятувати генерала Залужного, пише на своїй сторінці у Фейсбук військовослужбовець Віталій Купрій, далі мовою оригіналу. Сьогодні, за інформацією із декількох джерел, мені стало відомо, що після контрнаступу оточення Зеленського підбурює його на заміну головнокомандувача Валерія Залужного. Керує цим злочинним наміром кремлівський агент Андрій Єрмак. Про цю ганебну спробу каже в тому числі експерт Юрій Швець. Журналіст Юрій Бутусов нещодавно описував події в Ізюмі, коли туди в свій час після визволення завітав Зеленський разом із генералом Сирським, але без того, хто безпосередньо керує Зе Ес У. Раніше ми бачили спробу Офісу президента дискредитувати пана Залужного з питання погодження військкоматами пересування між областями військовозобов'язаних. Є ще багато дрібних кроків з боку п'ятої колони у владі, які нагнітають обстановку навколо війни і командувача Зе Ес У. Це державна зрада і спроба погіршити обороноздатність нашої країни зсередини. Навіть я одразу не розібрався і в своїх оцінках подій навколо командування Зе Ес У попався на гачок цієї маніпуляції. Маю докази. Про це після перемоги розкажу обов'язково, але зараз готовий дати свідчення новому прокурору САП, єдиний, кому поки довіряю в правоохоронній системі. Прошу кожного українця підтримати справжнього героя України, головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Не дамо кремлівським посіпакам штовхнути президента на шкідливий для держави крок. Робимо поширення, розголос. Також розвідник Юрій Швець повідомив про сумну новину. Ворог через свого агента в оточенні Зеленського Андрія Єрмака провів інформаційно-психологічну спецоперацію для зупинення допомоги С Ш А Україні. Для цього уповноважена Єрмаком особа від імені керівництва нашої держави дала інтерв'ю журналісту відомого американського видання Вашингтон Пост. У цьому інтерв'ю було заявлено сумнів у спроможності Зе Ес У нанести рашистам контрудар на полі битви. Тобто американському суспільству, конгресменам і сенаторам Єрмак каже, щоб вони тричі подумали перед тим, як надавати нам допомогу, адже все рівно вона не призведе до перемоги України. Пан Швець наголошує, що це завдасть великої шкоди і всередині нашого суспільства, військових та самого командування Зе Ес У. Ганьба Єрмаку Оманському, куди дивиться Зеленський, резюмує військовослужбовець. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.